З часом образ Будди обожнюється і оповивається ритуалами. А в тринадцятому столітті нашої ери буддизм зникає з території Індії. В цей же час в Євразії постає імперія Богдана Чингісхана, а буддизм поширюється в Китаї і Південній Азії.
Буддизм з'явився в Китаї у першому столітті нашої ери. Легенда доводить поширення буддизму в Китаї саме з українських земель.
Щоб уникнути тут якихось таких грандіозних, як то кажуть, замахів на те, що ми є нащадками цивілізації, коли зв'язки між цими цивілізаціями, слов'янською, наприклад, цивілізацією, зокрема,
Тож ким все-таки був великий пророк Будда? На думку Валерія Бебика, Будда належав до народу будинів, про яких згадує батько історії Геродот. Про будинів, мовляв, є згадка і у назвах населених пунктів Середина Буда на Сумщині та Будда на Чернігівщині. Нащадки будинів ніби й досі проживають на території цих областей. А слово «Будда» означає всього-навсього «піч». Поки що це лише теорія, але якщо колись Валерію Бебику вдасться довести свою думку, тоді хід історії може кардинально змінитися.
Великий скіфський пророк Будда не називав себе Божим сином, оскільки вважав, що люди є рівні богам. Через п'ятсот років його помилку виправить Ісус Христос, який назве себе Божим сином і після смерті пройде інаугурацію на Бога. Існує версія, що Ісус Христос перед тим, як розпочати свою пророчу діяльність, вивчав в Індії буддизм. Але це тема для іншої розмови.